Перелітні птахи і пані Сова. Добрий день, мої друзі! Всі лісові мешканці вирішили провести перелітних птахів у теплі краї. Ви з нами? Я вже полетіла. Бачу, ластівки вже на місці. Скільки ластівок прилетіло на галявину? Три. А ось іще й шпак прилетів. Скільки всього птахів на галявині? Чотири. Як одержали число чотири? До трьох додали один. І лелеки вже приготувались відлетіти у вирій. Вирій – це теплі краї, куди відлітають на зиму перелітні птахи. Скільки лелек зібралось відлітати? Три лелеки. Скільки стане птахів, якщо прилетить ще одна лелека? Чотири. Для позначення кількості лелек використаємо спеціальний математичний знак – цифру чотири. Що за гамір тут зчинився? Посварились горобці. Одні з них кажуть, що вони перелітні птахи. Інші стверджують, що вони зимуючі. Діти, помиріть горобців. Скажіть, горобці – це перелітні чи зимуючі птахи? Дійсно, це зимуючі птахи. Вони у теплі краї не відлітають. Щоб горобці не сварились, розсадимо їх на дві гілки. Скільки всього на дереві горобців? Чотири. Як можна розсадити їх на дві гілки? Два горобці на одній гілці і два горобці на іншій гілці. А скільки всього горобців? Так, чотири. Якщо на одній гілці посадимо три горобці, то скільки сидітиме на іншій гілці? Так, один горобець. Скільки всього горобців на двох гілках? Всього чотири горобці. Молодці, молодці, помирились горобці.
Перед відльотом у теплі краї ми вирішили підготувати птахів зернятками. Скільки птахів готується до відльоту? Чотири. Скільки лелек? Одна лелека. Скільки ластівок? Одна ластівка. Скільки шпаків? Один шпак. Скільки соловейків? Один соловейко. Як одержали число чотири? Склали чотири рази по одному. Я приготувала для птахів ще зернятка, щоб вони змогли підкріпитись, бо дорога у них довга і далека. Діти, полічіть зернятка. Один, два, три, чотири. А тепер будемо лічити зернятка у зворотному порядку, починаючи від чотирьох. Чотири, три, два, один. Друзі, бачу, і інші птахи прилетіли за зернятками. Розділимо зернятка між чотирма перелітними птахами і дамо кожному птаху по чотири зернинки. Перелітні птахи восени відлітають у теплі краї. Прийшла їхня пора – осінь. Вже всі зібрались у вирій. Діти, скільки пір року ви знаєте? Чотири пори року. Подивіться на круг. Я його розділила на чотири частини. Це чотири пори року. Кожна пора року має свій колір. Яка пора року позначена на крузі жовтим кольором? Осінь, бо багато жовтого листя. Яка пора року має білий колір? Зима, бо білий сніг укриває все навколо. Яка пора року має зелений колір? Весна, бо розпускаються перші зелені листочки, з'являється зелена трава. Яка пора року має червоний колір? Літо, бо багато фруктів, ягід, яскраво світить сонце.
Настає пора осіння, приготуй птахам насіння. Осінь гарна на порозі, а птахи вже у дорозі. Журавлі в небі курличуть, за собою друзів кличуть. Ластівка, шпак, лелека, шлях у них в краї далекі. Осінь швидко промайнула, зима холодом війнула. Горобці, дятли, синички, всі летіть до годівнички. Ворони, сороки, снігурі чекають черги угорі. Дзвоником луна струмочок, це весна прийшла в лісочок. Журавлі знову курличуть, до домівок птахів кличуть. Літо теплом огортало, радістю всіх засипало. В мами пташки пташенята, весело клюють зернята. Цілий рік звучать пісні, пташині, ніжні, голосні. До зустрічі весною! Щасливої дороги!